Вітаю! Я викладач кундаліні йоги Анна Габер і хочу поділитися з вами медитацією кундаліні йоги, яка таки називається «Для життєвої сили». Ця медитація супер коротка, вона виконується лише 3 хвилини і, будь ласка, не виконуйте її більше, ніж 3 хвилини. Цього абсолютно достатньо для того, щоб запустити зміни всередині вас і покращити якість життя. А ця медитація активує наш центр життєвої сили, це наш пупок, це наша зона діафрагми, тобто зона третьої чакри. Хто щось знає про чакри, то так, ця практика активує третю чакру, активує вашу життєву силу, активує ваш потенціал, вашу енергію. І я рекомендую виконувати цю медитацію тим, хто переживає депресії, вигорання, втому, апатію, у кого мало енергії, хто енергетично відчуває спад по будь-яким причинам, коли вам потрібно більше дисципліни, зібраності, організованості, сили волі, коли вам просто треба підняти рівень вашої енергії, а також, якщо ви будете виконувати цю медитацію щодня, то ця медитація здатна активувати, розкрити ще більше ваш власний потенціал для вашої реалізації. Ви можете навіть помітити, що і ваш матеріальний стан може покращитись. Важливо цю медитацію виконувати щодня. В принципі, вона рекомендована абсолютно всім, бо наша третя чакра відповідає, це сама головна чакра, яка відповідає за нашу життєву силу і відповідає за роботу всіх інших чакр. Тому давайте почнемо. Для виконання медитації нам знадобиться таймер на будь-якому гаджеті, поставлений на 3 хвилини. І щось для покриття голови, бо в традиції кундаліні йоги ми завжди покриваємо голову в медитаціях і практиках. Обов'язково, якщо ви ще не вивчили вступні мантри, які ми використовуємо перед будь-якою практикою кундаліні йоги, спочатку вивчіть технологію вступних мантр, а потім переходьте до цієї медитації. Ну а якщо ви вже знаєте, то Можемо почати. Зараз трошечки поясню технологію перед тим, як ми почнемо. Як ми будемо сидіти? Ми будемо сидіти в простій позиції, лікті рівні, відводимо спину перпендикулярно підлозі. Якщо вам важко сидіти в простій позиції, ви можете спокійно виконувати цю медитацію, сидячи на стільчику, але обов'язково, щоб спина була ідеально пряма. Права рука у нас буде в гьян-мудрі, великий і вказівний пальці з'єднані, лікоть прямий і пальці продовження єдиної лінії прямо з плеча. От зверніть увагу, не отак ми сидимо, так? Бачите, все тут поломане у нас. А нам потрібна рівна, чітка лінія. Ліва рука, центр лівої руки ми ставимо на пупок. Далі, третій елемент, який буде в цій медитації, це мантра Хар. Хар. Описання цієї мантри ви знайдете в описанні під цим відео, щоб не забирати час. І з цією мантрою Хар є теж певна технологія, не так все просто. Нам важливо цю мантру Хар обов'язково співати з пупка, включаючи пупок, наче ваш пупок виштовхує звук, оцю нашу хар, силу хару, да, нашого живота, виштовхує вгору. І ми будемо язиком на R, да, звук R, обов'язково масувати ньоб. Це важливо для того, щоб далі запустити наш гіпофіз, гіпоталамус і роботу мозку. Тобто зараз декілька разів давайте спробуємо разом, для того, щоб в медитації нам вже було легше. Хар, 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 хар. Тобто, зверніть увагу, я цей хар говорю не голосовими зв'язками, а начебто я виштовхую його із пупка. Тобто пупок в мене робить цю мантру, а не мої голосові зв'язки. Я втягую пупок, і звук наш вилітає сам. Це важливо. Очі будуть закриті і зведені в точку між брів. Давайте почнемо. Як і кожну медитацію, почнемо зі вступних мантр кундаліні йоги. Очі зведені в точку між брів. Глибокий вдох, глибокий видих і вдох, щоб почати. Ом намо Гурудев намо.
Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Глибокий вдох, затримка, ще сильніше стисніть долоні і видих. Відчуйте себе після вступних мантр, побудьте трохи з закритими очима. І переходимо до нашої медитації для того, щоб активувати свою власну енергію. Права рука в гьян-мудру, ліва долонь на пупок, ставимо таймер на 3 хвилини і робимо вдох, щоб почати мантру Хар саме в тому ритмі, який буду робити я. Хар, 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 хар. Зробіть глибокий вдох, живіт надувається. Затримка. На затримці витягаємо маківку ще більше вгору, ще сильніше стискаємо г'ян-мудру і втягуємо нижній замок. Ми втягуємо в себе пупок, вагінальні м'язи і анус. І тепер робимо глибокий видих через рот, пушечний. Ще глибокий вдох, затримка. Нижній замок. Втягуємо пупок, вагінальний і анус. Тримаємо затримку. І пушечний видих через рот. І ще вдох. Затримка. Втягуємо нижній замок. Пупок, вагінальний анус. І пушечний видих через рот. Покладіть руки долонями вгору на коліна, побудьте з закритими очима. Відчуйте себе після медитації. Зверніть увагу на свій стан, емоції, думки, тілесні відчуття.
І закриваємо простір 3 рази мантра Сатнам. Знову перевірте свій хребет, приберіть будь-які прогиби, витягніть маківку вгору. Глибокий вдох, щоб почати. Сат-нам. Нагадую про очі, зведені в точку між брів. Сат-нам. Сат-нам. Глибокий вдох, затримка. І відчуйте, як мантра Сатнам зберігається в вашій аурі. Видих. Розпустіть долоні. Знову відчуйте себе після завершення всього процесу. І нагадую, що будь-яку практику кундаліні йоги важливо робити щодня, так само, як ви чистите зуби. Бо коли ми робимо один раз на місяць, це те саме, що ми один раз на місяць поїли. Тому нам важливо щодня піклуватися про рівень своєї енергії. А якщо ви будете робити цю медитацію щодня на протязі року, двох, ви помітите, що ваше життя і якість вашого матеріального благополуччя, здоров'я дуже сильно зросла, і ви щодня будете відчувати себе більш ресурсною. Але є важливий момент – це не пропускати ні дня. Бажаю вам процвітання!